І всім привіт! З вами Seimar. І сьогодні у нас буде огляд на дубайський шоколад. Дуже довго його шукав, нарешті знайшов. Поїхали! І так, і так, і так, і так. 16 грамів. 75 гривень, 16 грамів. Капець. Ладно, відкриваємо. Ах, складно. А ну-ка. А ну-ка. Хить. Вау! Дивіться, як він виглядає красиво. Дивіться, який. Клас! Він дуже красивий. Фу, будемо нюхати. Він не пахне як звичайний шоколад. Він пахне якось по-другому. Ну що, будемо куштувати. Ох, той самий момент. Головне, щоб не обманули. Вау! Дивіться, який він. Клас! Просто подивіться, який він. Боже. Вау! Ну що, буду куштувати. Буду куштувати. Ну-ка. Боже. Боже, який він смачний. А хрустить як. Боже. Він супер смачний. Ставлю йому 2 лайка, 3 лайка, мільйон лайків, безкінечність лайків. Це супер смачно. Супер, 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 дупер, пупер смачно. Ставлю йому мільйон лайків. Ну, а для вас старався Seimar. Всім до побачення!